Добрий день, мої малята, любі хлопчики, дівчата. А чи любите ви, малята, зиму, так, як її люблю я? Ой, подивіться, а що це до нас залетіло? Та це ж сніжинка. Вона хоче з нами пограти. Необхідно сказати, куди вона впала. Сніжинка впала на будинок. Сніжинка впала на землю, на ялинку. Сніжинка впала на сніговичка. Сніжинка впала на віконечко. Сніжинка впала на дерево. Сніжинка впала на лижі. Сніжинка впала на двері. Сніжинка впала на санчата. А зараз давайте прочитаємо вірш. Ой, зима, зима, зима. Веселіш пори нема. Гірки, сани, гомін, сміх. Синій вечір, білий сніг. Дітлахи на ковзанах. Скільки радості в очах. Про яку пору року цей вірш? Правильно, про зиму. Чому автор назвав цю пору року веселою? Тому що можна кататися на ковзанах, на санках. У які ігри можна грати взимку? У хокей, у сніжки, ліпити снігову бабу. Давайте разом повторимо вірш. Ой, зима, зима, зима. Веселіш пори нема.
Гірки, сани, гомін, сміх. Синій вечір, білий сніг. Дітлахи на ковзанах. Скільки радості в очах. А зараз давайте скажемо, зима яка? Срібна, холодна, льодяна, чарівна. Ви, малята, були молодці. До нової зустрічі!